Побачимо, що діти нам прислали із Житомира. Розріжемо. Це, наверно, мішок якийсь. Сілан, ополаскуватель. Це не знаю, що, зараз побачимо. Комбігрип. Це все від кашля, да? Еделікс. Для горла. Колі носки. Це що, це якась каша? Це каша якась, яка рис, чи то, чи гречка. І приправи всякі. Кохви. Ось таке три в одному. Таке якесь. Це, наверно, поросятам прислали. Є. Тоже таблетки. Тоже. Бо в нас зараз грип, хворіємо з чоловіком, то вони вирішили нам. А це буде печиво і цукерки. А на що то вони тих цукерок стільки прислали? Це при тому, що нам з чоловіком не дуже можна їсти солодке. Але добре. А це садить ще цибулю. Ми вже посадили, але будемо більше садити. Це ікра. Діти вирішили побалувати нас. Ковбаса. Тоже якийсь до Якобс. Це мило. Це шкарлупи для яєць. Для хворим, точніше. Мочалки для миття посуди, спички. Тоже для яєць. Це ополаскуватель. Такий теж якийсь. Побачимо, що. О, ще чаї. Чаї і капучино таке, карамель. І такий чай.
І таку клейоночку на стол прислали. Побачимо, що за клейоночка.